Фізкульт-привіт, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна, і цікава фізкультура. Сьогодні ми з вами виконаємо вправу з одного вихідного положення, і це буде пліє. Пам'ятаєте, пліє – це присід на, з вихідного положення ніжки широко. Ось так. Але спочатку ми з вами виконаємо розминку. Ручки на пояс, нахили голови вперед-назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім і вісім. Повороти. Шийки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Гаразд, ручки до плечиків, кругові оберти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І назад. Добре. Для чого ми це робимо? Щоб наше тіло було готове к складним випробуванням вправою. Два і один. Гаразд. Ручки вперед, кругленька спинка. Лікті назад. Прогнулися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім і вісім. Гаразд. Ручки в сторони, ніжки широко, повороти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім і вісім. Нахилились вперед і схресні повороти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і сім і вісім. Ручки на підлогу. В моєму випадку на килимок. Відхилились назад, потяглися. Раз, два, і три, і чотири. Ручки на коліночки. Присіли, подивилися вгору. Раз, два, три, чотири. Виросли. Ніжками побуцкались. Добре. Ручки на пояс, трішки присіли, відводимо ніжку в бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Цю саму ніжку, коліночку вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Гаразд. Іншу ніжку трішки присіли, в бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Коліночку вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Молодці. Ніжки разом, ручки на коліночки, кругові оберти. Раз, два, три і чотири. В інший бік. Раз, два, три і чотири. Молодці. Ручки на коліночки, потяглися. Раз, два, три і чотири. Виросли. Носком вдох, ротиком видох. Ну що ж, наша вправа. Вихідне положення.
Пліє. Ми піднімаємось на шпиньки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так. Ручки за лікті. Вже знайома вправа. З п'яточки на п'яточку перекочуємось. Раз, два. А вихідне положення те саме. А ви, можливо, вигадаєте якісь свої вправи. Мені буде цікаво подивитися. Раз, два, три, чотири. Найкраще ми, мабуть, виконуємо всі разом. Пліє, нахили вперед. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. Гаразд, ручки за голову. Лікоть до коліночки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд, молодці. Посиділи, це статична вправа, коли ми утримуємось у вихідному положенні. Раз, два, і три, і чотири. Молодці, виросли. Ніжки разом. Після тренування потяглися. Ніжки разом, повільно нахиляємось вниз. Як глибше можна. Ніжки рівненькі. Утримали положення. По собі підвелися, як мавпочка по пальмі, так? Вдох і видох. Молодці! Тренуйтеся і ростіть здоровими. Чекатиму на ваші вправи з вихідного положення пліє. До зустрічі!